Красноградщина – край хліборобів. Загальна площа сільськогосподарських угідь складає вісімдесят одну тисячу гектарів, у тому числі майже шістдесят шість тисяч гектарів ріллі. Землі обробляються як великотоварними сільгосппідприємствами, так і невеличкими фермерськими господарствами. Основний напрямок діяльності агроформувань району – рослинництво і тваринництво. У рослинницькій галузі переважає вирощування зернових культур. У структурі посівних площ під зернові відводиться п'ятдесят сім відсотків. Крім цього, на полях району можна бачити й технічні культури – соняшник, сою, а також кормові культури для потреб тваринництва. Працює на території району і підприємство, яке займається вирощуванням овочевої продукції як у відкритому, так і закритому ґрунті за сучасними світовими технологіями. Важлива увага у Красноградському районі приділяється розвитку тваринницької галузі. Основний її напрямок – м'ясомолочний. У молочному скотарстві район займає в обласному рейтингу лідируючі позиції як за чисельністю поголів'я великої рогатої худоби, в тому числі корів, так і за показниками валового виробництва молока. За погодніми умовами дві тисячі тринадцятий рік був непростим для наших аграріїв, однак вони зуміли протистояти усім примхам погоди завдяки досвіду і застосуванню сучасних технологій у виробництві. Тому зустрічають своє професійне свято з хорошими показниками і результатами. Станом на перше листопада сільськогосподарські підприємства району намолотили сто дванадцять цілих п'ять десятих тисяч тонн зернових при середній урожайності сорок два цілих шість десятих центнера з гектара, в тому числі сорок чотири цілих одна десята тисяч тонн кукурудзи, при середній врожайності шістдесят чотири цілих дві десятих центнера з гектара. Зібрано тридцять п'ять цілих три десятих тисяч тонн соняшника при середній врожайності тридцять три цілих три десятих центнера з гектара. Також у районі вирощено майже три з половиною тисяч тонн овочів. Найкращої врожайності по сільськогосподарським культурам у дві тисячі тринадцятому році досягнуто в таких підприємствах, як ес еф ге «Надія», ПАОП «Зоря» та ТОВ А П К «Докучаєвські чорноземи». Керівникам і спеціалістам цих господарств потрібно було витратити чимало сил, застосувати на практиці увесь свій досвід, щоб досягти таких результатів.
Незважаючи на важкі погодні умови, ми зуміли виростити непогані врожаї зернових культур, технічних культур. Ну, завдяки нашій агрономічній службі підібраній Далі умілому використанню техніки, правильній сівозміні, застосування передових технологій у вирощенні урожаю.
У нашому районі є господарство, яке займається вирощуванням насіння озимих, ярових і технічних культур. Агрофірма «Піщанська» має для цього сучасну матеріально-технічну базу, лабораторію, насіннєвий завод, кваліфіковані кадри. У цьому році в господарстві побував заступник міністра агропромислового комплексу Автономної Республіки Крим. Головною метою візиту стало налагодження співпраці і придбання насіннєвого матеріалу для аграріїв Криму.
Нам есть что показать реально. Мы закончили кампанию по уборке, и на сегодня до двух недель нам осталось времени для того, чтобы полностью заложить все семена, как вы видите здесь, вот уже в готовый к продаже вид, с сертификатами качества дальше уже вопросом и отпуском людям. Всего мы около пяти тысяч тонн подготовили к реализации озимой пшеницы. И на сегодня мы можем сказать, что это то, что лучшее из селекции по Украине.
Динамічно розвивається в районі тваринницька галузь. З кожним роком нарощується стадо дійної череди. В цілому за десять місяців поточного року район отримав вал молока у двадцять сім тисяч тонн. Вирощено м'яса в живій вазі майже дві тисячі тонн. За цей період зросла і продуктивність худоби. Надоєно шість тисяч двісті кілограмів молока на корову. Середньодобові прирости по В Р Х склали шістсот тридцять сім грамів, у галузі свинарства двісті вісімдесят грамів. Найвищої продуктивності в галузі скотарства досягнуто в таких господарствах, як «Стовп Мрія», де з початку року вже надоєно майже вісім тисяч кілограмів молока на корову. Агрофірма «Піщанська» сім тисяч п'ятдесят кілограмів та ПАОП «Зоря» шість тисяч шістсот п'ятдесят кілограмів. Запорукою успіху в цій справі є самовіддана праця людей і новітні технології.
Що хотілося би сказати про саме виробництво молока? В першу чергу должен зазначити, на протязі шести років ми строго соблюдаємо технологію. Так, за останні чотири роки ми, в нас зріс надій молока на кожну фуражну корову на три тисячі тонн. Вал молока в цьому році составить більше п'яти з половиною тисяч тонн. У дві тисячі тринадцятий рік буде для нас рекордним. В цьому році ми надоїмо на кожну, на кожну фуражну корову більше дев'яти тисяч тонн молока. Це своєрідний рекорд, я думаю, не тільки по нашому районі, а й в цілому і по області.
Щороку в господарствах району оновлюється матеріально-технічна база. Закуповуються потужні трактори й комбайни, ґрунтообробна й посівна техніка, зводяться ангари, токи, здійснюється реконструкція тваринницьких приміщень, будуються сучасні доїльні зали, де увесь виробничий процес автоматизовано. За дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року аграрії району придбали нової техніки на двадцять два з половиною мільйони гривень.
Сельхозпредприятие сегодняшнего дня, наверное, очень сложно представить без, без современных технологий. Это применение современной сельхозтехники, технологии, связанные с удобрениями, связанные с семенами. Невозможно представить сегодняшний день без крупногабаритного оборудования, предназначенного для обработки почвы. Невозможно представить сельхозпредприятие без применения современных комбайнов. Невозможно представить вообще сегодняшние предприятия без современных, э, без современной генетики в животноводстве. То есть все это в совокупности дает успех сельхозпредприятию.
Загалом в агросекторі району трудиться понад півтори тисячі людей. Середня заробітна плата складає три тисячі сто гривень і є найвищим показником серед двадцяти семи районів області. Вчасно проводяться розрахунки за паї з орендодавцями. Керівники господарств беруть активну участь у діяльності місцевого самоврядування, постійно приділяють увагу соціальній сфері, дбають про розвиток інфраструктури на селі.
ПАО «Проминь» всегда было и остается социально ответственным предприятием. Что было заложено в истоки нашей деятельности, оно всегда остается каждый день, и всегда мы это поддерживаем. В этом году мы установили, как обещал мой дедушка, герой Украины, руководитель наш, нашего предприятия, установить детскую площадку, мы ее установили. В дальнейшем, что сделано на сегодняшний день, обновили сады на территории сельского совета, отремонтировали дороги, насколько это возможно было сейчас перед зимой. Помогаем сельскому клубу, громаде всей нашей, помогаем школе, всем, чем можем.
дві тисячі тринадцятий рік став для красноградських аграріїв не тільки роком високих досягнень, а й роком непоправної втрати. першого травня із життя пішов хлібороб від Бога, герой України, генеральний директор ПАО «Промінь» Іван Михайлович Гулий.
Важко уявити, що цієї видатної людини вже ніколи не буде серед нас. Та пам'ять про Івана Михайловича житиме вічно в серцях людей. І кожен упевнений, що в цей день, у цю хвилину він спостерігає за нами з височини небес. І разом з усіма радіє черговому успіху наших хліборобів. Однак життя триває. Хліборобська справа ніколи не була легкою. Земля в усі віки вимагала уваги й турботи до себе, і лише тоді щедро віддячувала людині за це рясним врожаєм, запашним короваєм і достатком. Ці одвічні істини й стали головним критерієм в роботі красноградських аграріїв. Побажаймо нашим хліборобам сприятливої погоди, рясних дощів навесні, теплого сонця влітку й лагідної осені. І з професійним святом, шановні працівники сільського господарства!